Перший перемовний день в Саудовській Аравії завершено. США і Росія напряму ведуть перемовин без України і без Євросоюзу. Однозначна позиція Росії, і, судячи з усього, її підтримує Сполучені Штати Америки, що Європу не запрошують і, можливо, найближчим часом не запросять. Проглядається чітке бажання Росії заговорити процес. Вона не має надзвичайного бажання припинити війну в Україні, однак це бажання якнайшвидше припинити бойові дії, перемир'я, потім вибори, потім стійка угода про мир. Це позиція Дональда Трампа і США, яка чітко доносилася. Про поступки територій розмова як така не йшла, тому що це одразу було відхилено Росією і, в принципі, більше Сполучені Штати Америки цього питання не піднімали. Європа розрізнена, і цим користається Росія. Вона тиснить, вона протягує свої наративи. І з головних досягнень сьогоднішнього дня це, напевно, відношення, відновлення дипломатичних зв'язків Росії і США і запропоновані позиції Росії, Сполученим Штатам Америки, бізнесу Америки, участі в розробці нафтових та газових копалин в Росії. Що стосується участі України, то завтра України в Саудовській Аравії не буде. Зеленський відмінив запланований візит і сказав, що буде дискусувати, напевно, вже аж після десятого березня. Ну, це більше позиція такого ображеного хлопчика, тому що в міжнародній дипломатії так не робиться. Не кажучи про те, що я не думаю, що Саудовській Аравії такий хід чи такий вибрик Зеленського сподобається. Взагалі Зеленський останнім часом, ну, веде себе, м'яко кажучи, неадекватно. Ну, я зачитаю вам тільки одну позицію, наприклад, яку, до речі, розпіарив сам Томаш Фіала на своїх, на шпальтах свої, своєї української брехні, ой, вибачте, української правди. Так от, Зеленський заявив, що зараз Сполучені Штати Америки хочуть догодити Путіну, щоб швидко досягти успіху. Увага! Ключова фраза. Однак, за його словами, за словами Зеленського, припинення вогню не є успіхом. Як вам? Як вам позиція Володимира Зеленського, який позиціонує себе президентом України? Тобто не є успіхом припинення вогню? А що ж для Зеленського тоді є успіх? Війна до останнього українця? Ну і ця тарабарщина з НАТО, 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 коли вже США, Трамп і всі спецпредставник по Україні, по зовнішнім питанням говорять, що саме із-за НАТО, НАТО було останньою краплиною, і вона, саме загравання з НАТО і України сприяло чи спонукало Росію почати повномасштабне вторгнення. І знову та сама мантра про НАТО на, на фоні того, що вже однозначна заява навіть європейських партнерів, що ні, НАТО не буде. Позиція Росії В принципі, всім відомо, ніякої НАТО, воно не, вони не проти вступлення в Є С, це економічний союз, але однозначно проти вступ, вступу в воєнні блоки. Вимагає Росія, і я так розумію, що Штати з тим погоджуються, це позаблоковий стан України. В результаті сьогоднішнього перемовин можна сказати, що діалог розпочатий. Багато, багато очікувань безпосередньо від прямої зустрічі Дональда Трампа з Путіном. Він доведений прагматичний і вдалий перемовник. І я думаю, що ці перемовини, безпосередньо особисті перемовини Трампа і Путіна, вже внесуть якусь чітку ясність. Що стосується Європи, провал відбувся в попередній зустрічі в Парижі. Знову Макрон скликає чергову зустріч, куди вже запрошують ті країни, які образили, що їх не залучили, це, зокрема, Румунія. І будуть знову обговорювати направлення контингенту. Однак теж позиція, яка пролунала в Ріаді, Ріаді, що ніякого контингенту від Європи, від член НАТО, членів НАТО не буде. Росія начебто погоджується на так звані незаангажовані контингенти або Бразилії, або Білорусі і Китаю, ну це просто смішно. Звичайно, нам зрозуміти, що таке незаангажована Білорусія чи незаангажований Китай і Бразилія. Але я думаю, що ці моменти будуть ще зніматися. Однозначно зрозуміло, друзі, можна зробити ствердний висновок, що Росія не спішить, у Росії сильна позиція, Захід розрізнений, тільки Америка тримає чіткого курсу і як локомотив намагається проштовхнути свою ідею і послідовне виконання їхнього плану перемир'я, вибори і підписання стійкої угоди про довготривалий мир в Україні. Для цього хочуть гарантій. Про повернення території немає, навпаки, Росія наполягає на е, відхід українських військ з території, які вони включили в себе в Конституцію, тому питання Запоріжжя, Херсону до сих пір відкрите, і це, ну, напевно, чи не найбільша небезпека, яка є в мирному врегулюванні, яке можливо попереду. Тому що справді час було втратено, втрачено, Зеленський загрався і став заручником того всього, що навибудовував в фантазіях і в якихось химерах <clears throat> можливої перемоги над ядерною державою, яка в чотири рази більше по населенню і економічно в рази потужніша, ніж Україна. <clears throat> Європа водночас намагається грати гарну міну при поганій грі, обіцяє величезний пакет допомоги. Я вважаю в цьому, правда, позитив, що хоч цей час, який будуть відбуватися ці перемовини, можливо, на ці кошти будуть поставлені протиповітряна оборона, яка обезпечить українські міста, життя українців. Друзі, попереду нас важкі часи, це однозначно, і важкі часи для тих, хто Літав в мареві і думав, що ми все-таки переможемо. Але однозначно треба розуміти, і я закликаю всіх вас нормально сприйняти, то що поганий мир – це все одно краще, ніж добра війна. Якщо ми, звичайно, хочемо зрозуміти. І якщо говорити в довготерміновій перспективі, деякі питання, які мені там написали мої друзі, знайомі з США, вони мені вказали вектор, що, в принципі, відбувалися розмови про наступну українську владу, і вона по їхнім баченням має бути більше проросійська. Тобто це буде, я так розумію, підтримуватися як і однозначно Росією, так і Сполученими Штатами Америки, тому що хоч не хоч, нас будуть віддавати в орбіту Росії, друзі. Це, ну, українські реалії. У нас було більше ніж тридцять років для того, щоб віддалитися і стати справді незалежною країною, але ми втратили. І втратили, найбільші втрати якраз відбувалися в останні роки, коли керував з дві тисячі дев'ятнадцятого року вже Зеленський. Він прийшов на під одних гаслах, і ви знаєте, що ці, до речі, гасла і користалися попитом, за них проголосували люди. Тому зараз найближчим часом Зеленський вже не, не береться в, в розрахунок, як я зрозумів, з тих оцінок, які, які мені описали, і з тих, які зараз вже лунають в повній пресі. Зараз у нього буде повне фіаско і дискредитація його як лідера. Я вже анонсував вихід розслідувань, вони вже інтерв'ю дані е, серйозним американським журналістам, і вони будуть найближчим часом, я думаю, запущені в дуже поганій іпостасі. Зеленського мені не жалко, він, жалко, він пожинає наслідки своєї брехні. І вступати за нього ніхто не буде. Тому, друзі, е, в найближчий час очікуємо зустрічі Дональда Трампа з Путіним. Завтра ще, я так розумію, будуть відбуватися певні консультації в Саудовській Аравії. Міг би Зеленський поїхати і там хоч десь трошки, як то принизившись, для, міг принизитись для того, щоб стати потім в результаті вище, але він не, не спроможний побороти свої амбіції. Ну, тому залишається нам уповати на волю Божу і на те, який результат в домовленостях буде між США і Росією. Європа теж зараз не впливає. Можливо, завтра Келлог прилітає в Польщу, можливо, долучиться Польща, долучиться Румунія. Це сильні гравці і потужні наші сусіди, які, в принципі, допомагали Україні в перші роки повномасштабного вторгнення, і їхнє слово не останнє. Отака, друзі, ситуація на сьогодні. Соромно за Володимира Зеленського, соромно за його от таку дитячу реакцію. Прикро за те, що ми, ну, не є спроможною країною, самодостатньою.
Ну, але це наслідки і в тому числі наш, нашої довірливості, та, тому що ми довіряли політикам. І сьогоднішню проблему, сьогоднішні негаразди приніс Зеленський в більшій своїй мірі, але і всі попередники, починаючи навіть з першого президента, які розміняли ядерний статус на якісь чергові там <clears throat> буси, та, чи зеркальця, знаєте, як Тубільцям там розказували. Ну, в принципі, клан Кучма непогано влаштувався, він себе добре почуває і в Україні, і за межами країни, на міжнародній арені, він знаходиться в постійній комунікації з демократами, але українцям ну, нічого не залишається зараз, як своїй більшості поневірятися і змиритися з, тепер вже з ганебною, скоріш за все, капітуляцією. Прикро, сумно, але ну, це факт. Це